Щиро вітаю усіх, хто приєднався до моєго каналу. Мене звуть Ілона, і я знову запрошую вас у свою рукодільну подорож. Сьогодні вже двадцять п'яте травня, неділя і ранок, і я хочу підвести невеличкі підсумки свого тижня. Ще один тиждень такий бурхливий, насичений, підходить до завершення. Всього було багато. І роботи, і творчості, і неймовірних вражень. Тому е, хочу цим з вами поділитися. Ну, по-перше, ви бачите ось тут невеличку статуетку. <clears throat> Це е, щороку, уже традиційно в нас відбувається захід, е, гімназійний захід, і е, під час цього заходу нагороджуються найкращі класи. І ось в цьому році мої п'ятикласники стали суперкласом. Тому я пишаюся ними і будемо продовжувати тримати цю таку позицію. Отже, це що стосується роботи. Звичайно, в планах у мене, хто дивився попереднє відео, було просто продовження роботи над тими проєктами, які в мене були. Не так багато було підключень, тому що ось ця робоча рутина, вона полонила, і е, моменти, коли було можливість там двадцять хвилин, тридцять хвилин відпочити, звичайно, що я брала в роботу свої ось ці процесики. Що вийшло, я вам покажу в кінці, в кінці відео. А зараз пропоную вам переглянути мої невеличкі підключення. І зустрінемось уже руки в кадрі, тому що хочу показати, що ж там вийшло. Вітаю усіх! Сьогодні понеділок, уже вечір. Я чомусь закрутилась і зранку не зробила підзйомку, щоб показати, чим займаюсь. Але ось вечір, і я вам хочу показати, що я вже навишивала на своїй пластиковій канві. І це моя перша робота. Я вже говорила <clears throat> на минулому тижні, що я її, так, скажімо, не сіла і виконую, а одну-дві ниточки е, провишивала і відкладаю, тому що мені, ну, дуже якось так пучки пальців болять. Тому, ну, не прям болять, але не дуже приємно. Тому ось моя робота сумочка, яка Створюється в рамках проєкту від пані Олени. Створю собі сумочку для щастя. Це справді щастя. Тому ось така робота є. І почала, <clears throat> і сьогодні це замало, чому знімаю, бо розумію, що сьогодні вже в'язати не буду. І ось стілечки всього я зв'язала переду своєї сукні. Назвала я її так: «Смугаста авантюра». Чому авантюра? Тому що сподівалася, що це буде просто тільки із ось таких бобіночок ниточки, але так як все ж таки трішечки мені здається, що буде закоротка сукня, тому трішки вже добавляю собі, фантазую, що це може бути. Тому авантюра. Що вийде, ще точно не скажу. Ну і сьогодні я отримала замовлення з Тему, і це був, було замовлення подарунок на День матері. Молодший син у мене запитав: мам, що тобі подарувати? А хлопці в мене знають, що я, хоча і люблю сюрпризи, але вони повинні бути те, що мені хочеться. І тому е, вони виконали мої бажання. Молодший син це зробив, е, другий пізніше зробив замовлення, теж те, що я хотіла, і теж на тему. Тому е, все ж таки, я думаю, що... І так, все ж таки ось замовлення від першого сина прийшло, тому хочу похвастатись. Замовила ось таку невеличку сумочку, я на неї дуже довго дивилася. Це тканина така в етностилі. Дуже мені подобаються такі розфарбовки, тому <clears throat> вирішила її замовити, не носити її так з собою, але це буде моя проєктна сумочка. Тому що на роботу найчастіше я ношу ноутбук, тобто сумка з ноутбуком, спеціальна сумка для ноутбука, так? А ось саме куди покласти той чи інший моточок пряжі, і щоб воно мені не заважало, <clears throat> щоб це було на ручці. Тому ось така невеличка сумочка з одним відділом, але мене це влаштовує. Тому ось така невеличка торбинка буде у мене як проєктна сумочка. Так, ну і хто вже дивиться мене не перший день, то знають мою любов до алмазної викладки. Тому викладки, вишивки, і тому в цей раз замовила собі картину, картину Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Так як я викладаю мистецтво, тому е, мої роботи ось зараз дуже багато, я їх створюю саме в рамках проєкту мистецькі, е, мистецтво у алмазній викладці і в картинах по номерах. Але картини по номерах це найбільше діти працюють, я люблю викладку. Тому ось замовила собі таку роботу. Ну і найголовніший мій подаруночок – це, звичайно, набір, набір спиць, які я дуже хотіла і все відкладала. Ну і ось тепер моя мрія здійснилась. Саме такі я хотіла. Ну, звичайно, що якщо я сама замовила це, то це точно для мене. Я не в'язала ніколи ще ось такими спицями. Чомусь якось, не знаю чому, але ось вирішила, мабуть, все ж таки реклама, те, що дівчата на Ютубі теж розповідають, що вони купляють, мабуть, це теж вплинуло на мене. Тому ось спробую і потім уже скажу, як, що, чи подобається, але я їх витягувала, мені дуже сподобалось. І тут ось ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хоча в описі було написано, що вісім пар спиць, але ось в наборі їх аж десять. Тому я дуже задоволена, задоволена своїм подарунком. Буду насолоджуватися в'язанням на ось таких спицях з'ємних. Тому е, бажаю всім гарних, приємних моментів на цьому тижні, щоб у вас було дуже багато таких миттєвостей, від яких ви щиро посміхаєтесь. Не перемикайтесь, ще будемо підключатись. Сьогодні вже п'ятниця і роблю невеличку підзйомочку, тому що хочу показати те, що придбала ось такий бунтик один Ярнарт Букет Униколор. Це для моєї сукні, бо чомусь мені здається, що мені не вистачить, і є така задумка. Моя сукня, яка вже має назву «Смугаста авантюра», тому що це справді авантюра. Планується по одному, виходить трішечки не так, і по ходу якісь нові якісь Творчі задуми планую. Ну, звичайно, що чому замовляла, зрозуміло. Але в мене ще є одна колежанка, яка вже літнього віку, і е, знову таки я її, як вона каже, підсадила на спиці. І ось тепер е, вона, коли бачить якісь у мене нитки, обов'язково просить, щоб і їй щось замовляти. Ну, те, що їй захочеться. Тому вона теж отримала ось такі, але на, футбол... на кофтиночку, футболочку, саме Ярнарт Букет Униколор, але іншого кольору. Вона вже забрала їх, тому <clears throat> не можу показати. Але якось замовляти тільки п'ять бунтиків, це, цього якось ми не звикли. Тому ще я додала ось таких три моточка, один чомусь розірваний отак був. Ну, це не так уж і проблематично. Алізе Белла. Чому саме замовила цю тоненьку пряжу? Мені потрібно в підмот, я придбала ще на початку весни собі ниточку, але вона у зразочку дуже косить. І тому думаю, що туди якраз якщо додати щось, щоб, можливо, стабілізувати. Це колір нуль один Белла Алізе. Тому сподіваюся, що якраз до тих ниточок це і підійде. Але вже буду коли в'язати, коли буду спробувати, бо це такий план на червень місяць, і мені потрібно було якраз собі ось такий підмот знайти. Тому ось таке, такий невеличкий, <clears throat> невеличкі такі бунтики, які мені теж сподобались, тому, тому ось будемо працювати далі. Не перемикайтесь і до зустрічі! І так, основним процесом цього тижня було дві моїх роботи. Це сумочка, яку я в'яжу в рамках проєкту «Створю собі сумочку для щастя» від пані Олени з каналу У пані Олени. І вже цей проєкт завершується. Він тривав, триває два місяці. І ось перед вами зараз те, що у мене зроблено. До початку цього тижня в мене було вив'язано тільки задня частинка. Ні, це передня, так, частинка буде. Передня частинка. Ну і ось протягом цього тижня я навіть сьогодні у мене там залишилась ось ця сторона трішечки доробити. Ось сьогодні вранці сіла, зробила. І поки хочу сьогодні, щоб відпочили пальці. Але перегляну ще ту частинку майстер-класа, як це краще поєднати. Отже, ось так вона в мене буде виглядати. Ще треба внутрішню частинку сумочки створити. Ну і її тепер уже об'єднати в суцільну ось таку, зшити її так, і закріпити ланцюжок та застібку зробити. Ось так виглядає наразі в мене ця сумочка на канві. Хочу нагадати, що в'язала я, навіть не в'язала, вишивала, більше схоже на вишивку, з моточку Ярнарт Макраме. Це сто відсотків поліестеру. Колір у мене сто п'ятдесят шість, глясе називався. Ось що в мене залишилось із одного моточку, але я їх брала два моточка, бо я купляла прям набором для створення цієї сумочки. Тому ось потім подивлюсь, можу сказати, скільки буде витрачено повністю. А взагалі в моточку дев'яносто грамів, дев'яносто грамів сто тридцять метрів. Ну і можливо, бо мені подобається цей вид роботи такий, можливо, ще одну сумочку створю, можливо, для сестри, можливо, подрузі на подарунок на день народження, але хочу взяти більш ще товстіші нитки, і щоб це не двічі в одну і ту же дірочку просовувати, а щоб тільки одна була. Вже бачила дуже багато варіантів, тому ось такий процес мені подобається, хоча і він дуже такий ніби одноманітний, але цікаво, коли це заповнюється, ось ці такі клітиночки. Тому ось ця робота мені дуже-дуже подобається. Так, далі, другою моєю роботою є в'язання сукні. І зараз у мене залишилось, так, зараз ось ця сукня перед, в'яжу сукні. І поки, але тиждень ще не закінчився, я розумію, що сьогодні під час монтажу відео я ще буду в'язати. Мені потрібно зв'язати пройму п'ятдесят два рядочки. Ну, поки у мене відв'язано тут, по-моєму, двадцять рахувала рядочків. Тому я думаю, що це таке полотно, яке швидко в'яжеться, і ці тридцять два рядочки я дуже швидко завершу сьогодні.
Ось, але, але, скажімо так, тут я її назвала так «Смугаста авантюра», цю сукню. Чому? Тому що спочатку було заплановано одне, тепер додаю трішечки інші варіанти. Тому ось якраз по ходу скажу, що докупила ще один моточок Ярнарт Букет Униколор білого кольору, тут сто грамів двісті метрів, колір тридцять два нуль один, тому що хочу трішечки плечі зробити ну, ось таким візеруночком, але білим кольором. Ну, і ще деякі тут задумки є в мене, тому спробую. Тому і назвала її «Смугаста авантюра», тому що авантюрна страшне. Одне плануєш, робиш інше, але так воно і завжди творчість виникає. Ось, тому, скажімо, це такий проєкт, і він повинен бути вже завершеним на наступному тижні. Так, хочу нагадати, що в'яжу цю сукню в рамках проєкту «В літо двері відчиняю» від Марії. Всі посилання на дівчаток на спільних проєктів обов'язково будуть в інфобоксі і в закріпленому відео, тому що, боюсь, не, не влізуть всі. Це ниточка в мене Ярнарт Букет, двісті п'ятдесят грамів в п'ятсот метрів. І це колір сімсот вісім. Нагадаю, що це вже другий мій бунтик, і він уже, ну, майже завершується, тому ось і докупила ще один моточок. Так, перервав мене е, телефонний дзвіночок від е, людини, яку я чекаю дзвінка. Ну і остання моя робота – це робота така, дорожній мій процесик, це шкарпетки. Шкарпетки на розмір тридцять, сорок два сорок три. Ось одна є, і ну, я їх брала всього двічі на цьому тижні. Ну і ось в'язала під час того, як була у салоні, поки мені там зачіску робили, то я ось трішечки пров'язала. І більше поки не брала, тому що дуже багато роботи такої документації щодо основної роботи, і тому цей процесик теж не брався в роботу. <clears throat> Це ось моя ниточка на кобохо Якраз такий літній ліс, колір вісімдесят сім сімсот дев'ятнадцять. Ось так він вкладається, скажімо, у розфарбування. Ну, справді, як ліс саме влітку, такий він. Але це ще не попрано. Я завжди люблю робити це вже коли створено дві шкарпеточки, тому так. Ось тепер мій процес знаходиться ось в цій сумочці, яка в мене приїхала, моє замовлення, мій подаруночок, тому ось таким чином. Ну і виходить, що наступний тиждень я все ж таки завершую ці проєкти. Сподіваюсь, шість днів наступного, на наступному тижні, останні, останні дні травня місяця, все ж таки я планую дов'язати сукню, дов'язати шкарпетки і доробити сумочку, тому що якраз проєкт «Створи сумку для щастя», він завершується тридцять першого травня, тому більше, звичайно, що часу я в першу чергу приділю, приділю цьому проєкту, ну а потім уже наступні. Тому <clears throat> бажаю, щоб останній тиждень травня дві тисячі двадцять п'ятого року був для вас теплим в усіх розуміннях, і погода, і щоб тепло було на душі, і щоб вам завжди було е, цікаво е, щось робити для себе, для своїх рідних. І, будь ласка, бережіть себе. До зустрічі!